Презентація українського перекладу книжки "Покуття" відомого польського етнографа Оскара Кольберґа відбулася в обласному центрі Прикарпаття. Книжка, яка вийшла у молодому буковинському видавництві, описує географію, мову, одяг, звичаї, обряди, пісні та ігри, які притаманні саме Покуттю.
Весілля сі зачинає в щасливу годину, буде мати відправляти до шлюбу дитину.
Праця, яка творилася наприкінці 19 століття, в час, який можна назвати золотою добою етнографії, адже тоді з'явилося багато перших дослідників народної творчості та побуту. Український переклад книжки вийшов у видавництві «Твоя підпільна гуманітарка».
Ключове у Кольберґу і в тогочасних дослідниках це те, скоріше, що метод, який вони застосовують, нам варто застосовувати сьогодні. Вони не намагаються вигадати, як виглядав народ 150 років до них. Вони пишуть про те, як він виглядає в час, коли вони живуть тут, зараз, сьогодні. І від нас, відповідно, залежить дізнатися, що було колись, але використати той метод для себе самих сьогодні, бо в цьому суть народознавства. Народ нікуди не дівся. Ми і є цей народ. Ми в той чи той спосіб цю традицію продовжуємо, ми її триваємо. І тому я вважаю, що популяризація та загалом вихід таких видань українською в першу чергу потрібний для того, аби показувати людям, де вони самі можуть шукати сьогодні.
Надихнув видавців на працю над цією книжкою Віктор Левицький, дослідник Покуття, музикант.
Що ж я можу таке зробити для цього регіону, що моя сфера? Думаю, треба книжку видати. І він розказав мені про Кольберґа. Я так трохи чула раніше про цю книжку, але не читала, тому що я не є фольклористка. Але, на щастя, вона є оцифрована. Ми співпрацювали з науковою редакторкою, яка писала дисертацію за цією працею, тобто вона зробила фахову редактуру.
Тож перший том уже побачив світ. Він був презентований у Коломиї, Львові, а тепер і Івано-Франківську. Особливої атмосфери події додавали співанки жіночого ансамблю села Чортовець, які 150 років тому там зафіксував Кольберґ і які донині живуть.
Я до шлюбу піхотою не піду, сивенькими кониками поїду.
Надзвичайно приємно, коли в нашому закладі проводяться заходи, спрямовані на відтворення української національної культури, тому що тільки завдяки тому, що така потужна мудрість, такий потужний досвід, який ми сьогодні переймаємо від нашого старшого покоління, комбінується з цією молодістю, з цим натхненням, і це повинно призвести до фантастичних результатів.